Так, всім привіт! Знімаю коротеньке відео по плугу П С К У. Він же, якщо наший, то це плуг Гетьман. Краще б я купляв наш Гетьман, того що ввиду е, війни Росії проти України о, на- роздражає на цьому плугі. О, то це даже названня, і оце названня, і взагалі, якби це ми його купляли в цей час, то б я б не купив би його в жизнь. Краще б Гетьмана купив нашого. Е, От. Ну, маємо те, що маємо. Куплявся він давно, е, поэтому працюємо на тому, що працюємо. Е, Що скажу по плугові? Плуг швидкісний, потребує скорості, требує лошадок. Тобто сто п'ять лошадей, я скажу, що, ну, вроді й достатньо, але, ну, для якихось певних умов. Якщо умови погіршуються, там, то вже цих ста п'яти коней не вистачає. Тобто треба як мінімум сто двадцять, щоб він прекрасно йшов на, на швидкості. Е, Що ми перероблювали? Відразу скажу, перероблювали. Це встановлювали отаке колесо дополнительне. Чого ми його встановлювали впереді? Тому що, виходить, коли ти його кидаєш в плаваюче, оцей винт, винт, він виравнюється і не держить глибину, ну, не держить, не, немає упору. Тобто ним не можна отрегулювати, як на П Л Н, отрегулювати задній корпус, глибину заднього корпуса. Ну і, соответственно, він же ж, так як немає упора, він же ж і передній корпус не держить, соответственно, глибини. Поэтому от ми поставили отаке колесо, щоб перед, передній корпус у нас не заглибла, не заглиблявся більше, чим потрібно. Тому що була з цим проблема. Заглиблявся, він ниряв і робив великий упор, так як ми йдемо, ходимо під бороздою, то просто стягувало, стягувало в борозду. Треба було вирішувати цю проблему. Вирішили її таким чином. Все прекрасно працює, все нормально. Єдине, що трішки зменшилась пропускна способність. В сиру погоду, коли на дуже багато остатків, рештків чи бур'яну, особливо бур'яну стоячого, там паліча соняшника, трошки почало підбивати оце по передньому корпусу.
Е, підбиває, ось налипає, як зараз, оце ось цю погоду. І трішки буває рідко, але буває. Раніше з цим взагалі не було питань. Без цього колеса ми пробували на навіски працювати, там виставляти навіску. Ну, получається, поля неровні, він десь ямка, десь горбик, він то вилізе, то залізе, то вирішили зробити все таки так і не пожалкували. Поставили ми отакі тектронові відвали, чудова річ. Е, трішки зменшився опір, ми почали рухатися швидше, менше гребтися і тому подібне. Ще що ми зробили? Викинули їхні оці ножі, поставили, купили отакі от Veles Agro ножі. Уже другий сезон вони у нас працюють. За перший сезон стерся дуже носок. Ми на цей сезон ось наварювали, і вже і наша наварка теж стерлася. Сам відвал більш-менш ще б, ой, відвал, ніж. Ще б він би ще б і походив би, але за того, що носка вже практично нема, а цієї сторони вже геть практично нема, ми тут і наварювали вже, то ми із-за цього, в частності, і закінчуємо е, пахоту. Вже все, трошки своє, своє зробили, людям помогли і хватить. Е, ножами Велес задоволений, в принципі, працюють непогано. Е, ми що зробимо на наступний рік? Ми оце все одріжемо. От, виріжемо із цього ножа, поставимо на цю сторону ніж, зробимо, зробимо дирки, переробимо, якщо потрібно. Поставимо його сюди, а сюди закажемо нові велесовські. І на наступний рік все буде, я думаю, чудово працювати. Вот. Е- Хто таке переробив на ПСК, я думаю, не пожалів. Я раджу. Перероб-, переробіть. По-перше, дешевше, довше ходять, тому що комплект оцих усіх трьох ножів тут, ну, коштував нормальних грошей, і його практично там на сезон тільки хватало. Треба було там, ми раніше наварювали, доварювали, наварювали, але ну, це все одно не то. Ці, ці ножі більш-менш працюють два сезони. От, два сезони це, грубо говоря, десь в районі двісті п'ятдесят — двісті гектар він отходив. Для трьохкорпусного, я думаю, це непогано. І він ще буде ходити на тій стороні, ще як мінімум сезон, я впевнений, що він відходить, а то і більше. Тектрон рекомендую.
Ну, а так, в принципі, при правильній настройці плуга він гарно, гарно от працює. Все ми працювали. Гарно працює, нема питань. От. Якби по пахоті немає питань, все нормально. Ще у нас до нього ми заказували є стійки глибоко, е, чизельні стійки. Вони міняються, там болти оці від, от відкручуються, ставляться стійки. Стійки теж чудова штука. Практикуємо. В цьому році не цепляли, в прошлому році робили цими стійками. Ну, ми практикуємо, ну, напополам робити. Один рік так, другий рік так. Ну, правда, в прошлому році і пахали багато, і своє глибоко розрихлювачем, чизелем робили частину, частину пахали. В цьому році чиста пахота, того що, ну, скажімо так, умов для чизеля в цьому році ем, не було раз, і ми якби кожного року не практикуємо чизель, а все-таки переворачуємо пласт. Ще покамість переворачуємо. А там далі буде, буде видно. Так що всім, кому сподобалося відео, лайк, підписка. На все добре, мирного неба. Все буде Україна.